Інколи справжні бажання дуже прості. Бажання номер 17. Ну, звісно, ікра. Багато ікри. А коли в тебе такі уважні доньки,
Їсти ікру ложками.
жодне бажання не залишається непоміченим. Трошки фантазії, кілька монеток і замовлення на горки і корки. Все просто. Найсвіжіші морепродукти на будь-який смак. Ікра, креветки, смакота. І от, вже все готово. Смачний сюрприз, родинне тепло і татове щастя аж світиться в очах. Дівчата, як? Коли смак справжній, а ікра від своїх, тоді й день батька стає незабутнім. Їсти ікру ложками. Горки і корки. Коли справжнє бажання стає справжнім смаком. Натуральна ікра, крафтові рулети, щоденна свіжа доставка навіть за кордон. Замовляйте на День батька, на дні народження, на Новий рік, ну чи просто так. Горки і корки. Смак, що об'єднує.